Багато зараз є цікавої інформації на кшталт того, коли закінчиться війна, що буде робити Росія в найближчі роки, найближчий час. Зокрема, є така інформація, що Росія найближчі півроку намагатиметься перехопити ініціативу у війні, готуючись до рішучої стратегічної дії. От з вашого погляду, як з погляду військового, вже пройшло десять місяців війни, ми бачимо, що ніякі ініціативи там не перехоплюються. Чи вірите ви дійсно, що Росія дійсно може, чи цими мобілізованими, чи, не знаю, якими вищими силами вдатись до якогось повторного наступу, зробити щось неймовірне, чого не вдавалось до цього?
Ви знаєте, як, як каже наш командуючий, ми маленькі командири, він наш великий командир. Пан Залужний каже, що командир має розглядати будь-який варіант розвитку подій з ворогом на фронті. Тобто ми готові до будь-чого. І тим паче завжди ми готуємось до гіршого. Тобто, щоб отримати перемогу, треба обов'язково розуміти, що це ворог, і не дай Боже його не знецінити, щоб не повторювати їхні помилки, які вони допустили під час, під час повномасштабного вторгнення в лютому, в березні місяці. Тоді вони просто не очікували від нас, що ми будемо воювати.
Ну, тепер, звісно, що мені теж здається, якщо чесно, що тепер ніяких повторних наступів таких потужних бути теж не може, тим більше, що дійсно про це всі говорять, що готові. От, зокрема, називають причину, чому зараз Захід має прискоритись питання поставок зброї Україні. Це, мовляв, що зараз бойовий дух росіян впав до межі. Зокрема, про це сказав глава британської дипломатії. От загалом про бойовий дух росіян, ну невже він і відразу з початку повномасштабної війни не був на нулі чи на тій межі, як так сказати? Чи, можливо, є якісь зміни от саме в поведінці росіян, ймовірно, от за весь цей час?
Професійні військові хочуть воювати і будуть воювати. Тому вони їх дуже сильно бережуть. Люди, які живуть війною, вони мають мотивацію, і це їхня стихія. Вони не за гроші воюють, а тому що вони воїни і хочуть воювати. А так як вони впевнені, що вони воюють за Росію і за їхні інтереси, то вони і вірять в те, що воюють, за що воюють. Бойовий дух падає в мобілізованих. Це цивільні люди, які захотіли романтики, що їм дадуть зброю, форму, якусь техніку, і вони зроблять фотографії, відправлять дружині. Романтика в армії дуже, а тим паче на війні, дуже швидко закінчується. І коли тебе посадили в окопи, без зв'язку, без нічого, без умов життя, ти розумієш, що ти зробив крок не туди. Але вже обратнього, ну, шляху немає. Саме у цього контингенту, який вони відмобілізували, вони, звичайно, бойовий дух на нулі. Бо вони не хочуть воювати. І вони, кстати, про це знають, це сто відсотків.